Всім привіт! Покажу зараз, як працювати в програмі Photo lab. У мене платна версія. Так, це мій профіль, от Home. І де вогник намальований, це вже представлені ті роботи, які ми можемо користуватися, от, міняти своє обличчя. І да, чоловіки, жінки, відео може бути, тобто різна тематика, природа, діловий стиль і тому подібне. Все треба шукати. Я просто вам зараз покажу, до прикладу, як нею користуватися. Дуже, дуже просто. Але, ще раз нагадую, у мене платна версія, тут більше можливостей, більше класних креативних фотографій. От, і арт-серія, і трендові фотографії, тобто такого плану. Робимо. Це такий більш прикол, ну я не вибирала, я просто нажала перше, що попалося. Да? От, робимо. Фотографію зробили, все чітко, поїхали далі. Зараз покажу вам на відео. На відео так само нажимаємо відео, вставляємо свою фотографію. Отут, де пише рецепт, це останні збережені ваші фото. Так, ось, які я, до прикладу, використовувала. Так, вставили свою фотографію. Зараз буде, о, зараз з моїм обличчям готове відео. Все, зберігаємо. Поширити не треба, я закриваю хрестик. Відео збереглося в галереї. Можна дописати текст, можна там ще щось, це без різниці, шукати дуже легко. Зараз я вам покажу на безплатній версії.
А ось вам безкоштовна версія, яку я завантажила на телефон дочки, щоб вам просто показати, адже у мене платна версія. Що ми можемо зробити в безкоштовній версії? В принципі, все так само, декілька фотографій, тематичних відео. Особливо нічим не відрізняється, звичайно, набагато менший функціонал, набагато менше фото та відео, особливо якісь там арт-фото, там тематичні інстафото, тобто, ну, крутого контенту набагато менше, більш такий звичайний контент, так? Але все ж таки я вам хочу допомогти показати на цьому відео, як позбутися реклами в безкоштовній версії. Нажимаємо, до прикладу, це є в нас, да? Зараз тільки Ага, в мене тут малої фотографії немає, звісно, але вже. Ага, зараз треба було. О, тут є якась фотографія.
Ви прийшли саме вчасно, якщо ви хочете отримати цей 15-й iPhone за 99 тисяч, завантажуйте Temu.
Бачите, реклама. Що ми робимо? Чекаємо.
Погляньте, ці iPhone 15 оригінальні товари.
Будь-яку рекламу потрібно, щоб вона
Виробники з Temu з офіційних каналів. Тільки найкраще для нових користувачів.
прокрутилася. От, пропустити відео.
Завдяки екрану Ultra HD, більше ємності акумулятора та потужнішому чіпу ви отримаєте.
Там трошки незручно. Все, так. Прокрутилася реклама. Воно загружається, не знаю, чи це фотографія, бо вона обрізана, чи вона піде, чи не піде. Ну, щось пішло. Допустимо, нас все влаштовує. Дивіться, нам відразу пропонує перейти на платний пакет. Нам це не потрібно. Ми хочемо працювати в безкоштовній версії. Так, воно тут дає, це серія фотографій, 8 штук. Так, це не подобається. Це не подобається. Ну, що значить на дитячу фотографію? Щось воно все перекривлене, звісно. Ну, допустимо. Якщо на дорослих, воно краще. І в платній версії воно теж краще. Але, допустимо, нам підійшла ця фотографія, ми її зберігаємо. Це теж нам не підходить. Не підходить. Все, ми зберегли одну фотографію. Нам знову видає перейти на платний план. Ми забираємо. Забираємо. Так, зберегти. Закрити. Знову, бачите, тобто дуже багато додаткових вікон. Але закриваємо. Ну, це в пакеті, якщо одна фотографія, там менше вікон, але все одно є. Так, воно зберігає, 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 зберігає. Все, воно зберіглося. Це якщо в пакеті. Зараз я вам покажу все ж таки на чомусь одному. На чомусь одному. На чомусь одному. Так. Ось так. До прикладу, беремо цю фотографію. Додати. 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 Ось так воно грузиться. Поки воно думає, обробляє, тобто воно грузиться. Ось воно обробилося. Опять же, перейти на платний пакет. Ми закриваємо.
Реклама, дивимося рекламу. Вона може бути як 15 секунд, так може бути і хвилина. Але це іздержки безплатних програм. Але це головне, що це можливо. Для чого це ми робимо? Я вам зараз покажу, для чого ми це робимо. Ага, з того, що лише закачала. Тут зразу нам це при першій загрузці показує, що можна додати текст, анімацію і різні ефекти. Ми цього робити не будемо, ми просто загружаємо фотографію. Та? Нам сподобалося, вон. Секундочку, секундочку, це дивлюся в камеру. Так, загрузити. Ось, про що я хотіла сказати. Воно нам відразу ж пише, але якщо ми зразу завантажимо, нажмемо цю стрілочку завантажити, воно буде нам з цим водяним знаком, тобто з емблемою програми. Нам цього не потрібно, бо воно, чесно, взагалі ужасно виглядає, це дуже непрофесійно і тому подібне. Якщо, наприклад, можна погратися і тут знайти класні відео, класні фото, да, замінити на ваше обличчя, то ця емблема на відео і на фото просто показує, що працює з програмою новачок або дилетант, який не хоче розібратися, бо це взагалі-то не дуже і складно подивитися рекламу і все. Да? Що ми робимо? Нажимаємо. Запитує, перейти на платний пакет. Ми нажимаємо No. Ми не хочемо переходити на платний пакет. Воно має нам дати... Секундочку. Так. В общем, так, щось воно у мене вже третю фотографію не дає. Буває такі у них в програмі глюки, або в них якісь виникли зміни. Пробуйте що? Пробуйте нажимати оце. Далі воно має вискочити теж на англійській мові. Подивитися рекламу, чи, типа, дивитися відео чи не дивитися відео. Ви нажимаєте дивитися відео, тобто вже ось тут нажимаєте дивитися відео, да? Там буде, або ні. Ну, ви вже так зорієнтуєтеся. Ви нажимаєте дивитися відео, і тоді ще раз проходить реклама. Після того вже І після цього вже, після реклами, як ви подивитеся, цього значка вже не буде. Тоді ви вже нажимаєте оцю стрілочку і зберігаєте без... Вискакує таке вікно, ви просто його закриваєте. І ось тут Image Saved, тобто фотографія збережена, але вже буде без цього значка. Бо щось воно мені не йде. Не знаю, чи в цьому, чи чому.